двадцять шосте листопада, перед нами кишмиш Пандора. Мені було цікаво, як довго зможе вона зберігатися на кущах, щоб не заізюмлюватись, не погнити, не потекти. На сьогоднішній день вже пройшло дуже багато дождів, приморозків. Бачимо, листовий апарат вже втрачено повністю, а Пандора ще добре зберігається. Ось навіть ще один кущик, і тут пасинкові ягоди Пандори також збереглися добре. Сусідній кущик також хочу продемонструвати. Це новий кишмиш, кишмиш Дюшес, який також дуже добре висить. Ці кишмиші можна закладати на зимнє зберігання. І ще один кишмиш цікавий для зимнього зберігання – це Аліса в країні чудес. Ось така вона на кущах. Зараз будемо це все знімати та закладати на зимнє зберігання. Дуже гарні кишмиші для зимнього зберігання.